Як ви прийшли до ідеї створювати FPV-дрони? Це не було ідеєю, це було хобі, справою життя. І з приходом повномасштабної війни з 2022 року я повернувся на Тернопільщину, в безпечне місце, і звідти ми починали допомагати хлопцям. Мій наставник, з яким ми вчилися, працювали, запросив мене до допомоги. І я приїхав, долучився, почали створювати дрони, дрони великі доволі. Я на той час вже займався агродронами з 22-го року. Після, скажімо, того, як ми пропрацювали разом, трошки розійшлися думки щодо того, якими мають бути дрони. Я просто повернувся в сферу агродронів, оприскування полів. Виїхав на декілька місяців працювати по своїй тематиці, по своїй сфері. Закінчилося в жовтні, я повернувся і з того часу, скажімо, <laughs> реально прокрастинував десь так до березня. В той же час активно розвивалося застосування FPV-дронів у війську на лінії бойового зіткнення. Тоді я зрозумів, що я, скажімо, просто існую, не приношу ніякої користі суспільству, державі, людям, які цього потребують, і почав рухатися в цьому напрямку.